нам банально не вистачило ракет захистити наші генеруючі потужності. Ну, от десь тут треба шукати відповідь на питання, хто і яке, і на базі чого це рішення приймав. Тепер дивіться, щоб не було ну, маніпуляцій. Зробити повноцінне укриття над потужною генеруючою станцією, ну, такою як Трипільська, там Зміївська, неможливо. Запишіть себе. Неможливо їх бетоном захистити від ракет. Ті мішки з піском, які тут зробили, от Центренерго, вони ж зробили з гулькін нос, розумієте? Вони там зробили, ну, мішки з піском, сітки якісь там раз. Ну, такі, це абсолютно легкі такі, це захист максимум від якихось там легких уламків якихось шахедів. Воно не може захистити від ракет. То вони відпіарилися так, і заголовки пішли. Я